Йдемо разом, йдемо разом, Дастер. Йдемо разом. Йдемо. Що? Йди. Йдемо, йдемо разом. Йди. Йдемо. Отак, йдемо, йдемо, Дастер. Йдемо разом. Припливаємо річку. Дастер, до мене. До мене. О, молодець. Тут глибоко, так, тут глибоко. Стій. Давай, йди. Пішли до мене. Йдем. Йдем. Отак, Дастер. Давай до мене. Ходи. Пішли. Ще трошки. Йдемо на другу сторону. Дастер. Давай, давай, давай. Фух. Дастер, пішли. Йдемо. Ходи. Ще трошки, йдемо додому. Йдемо. Ходи. Йдемо. Давай. Водичка тепла. Все, Дастера скупали. Підписуйтесь всі на канал, ставте лайки, коментуйте. А ми йдемо додому.